Зой, ми дуже давно хотіли з тобою поговорити. Особисто, я вважаю, тобі є що розповісти. Ти була і в журналістиці, зараз ти речниця поліції Черкаської області. І все ж таки, ким ти себе більше відчуваєш? Журналісткою чи поліціянткою вже?
Все-таки журналістом в погонах. Але ж однозначно дванадцять років, як я пропрацювала в журналістиці, я їх забути не можу. І воно відбивається в роботі, яку я зараз роблю в поліції. Так само шукаю теми, хоча, скоріш за все, вони самі знаходять не так однозначно, як було під час того, коли працювала журналістом. Тоді ще кожному журналісту доводилося самостійно шукати тему, героїв, а зараз вони самі знаходять тебе. І так само продовжую виписувати ті ж оперативні відео збирати, коментарі. Ми маємо також свої програми, програми «Вартові порядку», які виходять на телеканалі Ільдана. Плануємо ще співпрацю з іншими обласними телеканалами. Тобто від журналістики я далеко не відійшла.
Ми пам'ятаємо, коли приходила нова поліція, починалося все з патрульної, ти тоді теж деяким ЗМІ розповідала свій шлях. Він був оцей перехід легким, чи все-таки певні труднощі виникали? Ну, зокрема, можливо, і в тому ж графіку, і в журналістів він значно вільніший і значно, ну, в принципі, ти відчуваєш, що ти сам його коригуєш, свою роботу. В поліції, мабуть, так не виходить, да?
Ну, я до такого переходу була готова, тому що в мене душа лежала до цієї роботи. Я хотіла ще зі школи працювати на той час в міліції, бути слідчим і е, мала на меті вступати до Академії внутрішніх справ, але так склалося, що тоді в мене не вийшло це зробити, і я обрала шлях журналіста. Ось тому однозначно я легко подолала ті всі <laughs> шляхи, які були простелені до поліції, і в якійсь мірі здійснила свою мрію.
Зрозуміло, що життя всіх українців змінилося після початку війни, а от саме тебе як поліціянтки значні зміни відбували, відбулися, чи все-таки ти робиш все, як і робила?
Після двадцять четвертого лютого ми заступили на посилений режим служби, і зараз робочий графік у мене і моїх колег, він складається із шести днів на тиждень. Тобто з понеділка по суботу ми працюємо з восьмої години ранку і до <laughs> Я не можу сказати конкретно до якого часу, але до останнього.
До переможного кінця, да?
Так. Єдиний маємо вихідний неділя, але ця неділя не завжди також є вихідним днем, тому що ми перебуваємо в постійному онлайні, ми на телефоні, ми контролюємо ситуацію, яка відбувається на території області, збираємо інформацію для того, щоб її подати оперативно.
Мабуть, і тобі, як і решті правоохоронців, про відпустку зараз доводиться лише мріяти, так?
Я настільки в такому робочому графіку, що я вже два роки не ходила до відпустки. Я не знаю, просто не хочу.
І не хочеться?
Я не можу придумати собі, що я буду, чим я буду займатися вдома. І однозначно, навіть у відпустці перебуваючи, я все одно виконую ту роботу, яку на мене покладено. І ті ж самі статті, і ті ж самі е, зустрічі з журналістами, коментарі для журналістів. Тому
Тобто, в принципі, ти взагалі навіть і в мирний час особо не могла поїхати далеко від своєї роботи.
ні, я не можу покинути те, що я люблю.
Тобі доводиться комунікувати з величезною кількістю людей, і, зокрема, в соцмережах. Ти дуже там активна і, звісно, є доля негативу. Ну, від цього в будь-якій професії, в принципі, не дінешся, але як і в журналістиці, так і в особливо правоохоронній системі, звісно, є певні нарікання. Як ти рятуєшся від цього негативу?
Я не сприймаю їх на свій рахунок. Ми з людьми однакові, але все-таки ми різні. У кожного свій характер і кожен висловлюється так, як вважає за потрібне, але однозначно не можна приймати думку кожного щодо відносно mm-hmm. себе, тому що дійсно тоді ми психічно, психологічно можемо себе подавити і війти в якійсь певній мірі, можливо, депресивний стан, якщо реагувати на всю ту критику, яку викладають у соціальних мережах. Критика, вона має бути здоровою, і я за здорову критику, особливо коли її висловлюють ті люди, які досягли чогось у житті, тому що вони мають право на те, щоб дати цю здорову критику, до якої можна дослухатися. Якщо людина, я читаючи коментарі і бачу, що людина не орієнтується і виливає свій негатив тільки заради того, щоб, можливо, якось образити, заплямувати, ну тоді це не критика, це не здорова критика, це, це заздрість, скоріш за все, що в першу чергу.
І все ж бувають моменти, коли доводиться стримуватися, от хочеться відповісти в якійсь такій різкій манері, але ти розумієш, що ти представляєш, ти, по суті, обличчя правоохоронної системи нашого регіону, і ти маєш стримуватися.
Десь так, дійсно, в якійсь мірі стримуюся. Але я пряма людина, я <laughs> багато не приховую нічого від інших і можу на грубість чи на критику відповісти без, без тієї ж грубості, але достойно.
Як щодо спілкування з журналістами, оскільки це твої, скажімо так, в нашому розумінні безпосередньо теж комунікація з нами, і іноді журналісти е- телефонують і пишуть досить пізно. Як ти на це реагуєш? Злишся чи все-таки ще входиш в положення, що, пам'ятаючи, що ти теж була представницею цієї професії, іноді це того вимагає?
Я поважаю роботу журналістів. Я ж на початку вже сказала, що не можу забути ті дванадцять років, які віддала журналістиці. І я знаю, що це за робота і як доводиться моїм колегам, коли потрібно і вчасно подати дедлайн, і знайти того ж героя, і знайти той коментар потрібен у потрібен час. Тому я адекватно і з розумінням ставлюся до роботи журналістів і в будь-який час готова на відповісти на їхній дзвінок, на їхні запитання. Це, мабуть, усі знають, що у нас співпраця є здоровою на двадцять чотири на сім, дійсно, і будь-який день, чи то вихідний, чи то відпустка.
І все-таки, чи не виникає час від часу бажання, принаймні ввечері, вимкнути телефон і забути про нього хоча б на декілька годин?
Ну, я цього не роблю і не зроблю, але я знаю таке місце, куди можна сховатися, де немає зв'язку мобільного. І не, для цього не потрібно навіть виїжджати з Черкаської області.
Ми бачимо, що все одно, попри таку зайнятість в роботі, ти знаходиш час для прогулянок, для занять спортом. Де ти його знаходиш, як?
Мені часто задають це питання, де я беру час. Він сам якось вибивається в моєму графіку. Після роботи я йду на тренування, дуже захопилася тренуваннями із Юлею Вороною, і мені приємно з нею проводити час. В першу чергу це дозволяє кудись дівати свою енергію, яку я не можу там за певних обставин подіти на роботі, я її виливаю на тренуваннях. Це дозволяє тримати себе в формі, тому що ну, якби не двадцять п'ять років вже, і за собою потрібен великий повний догляд.
А син не ображається, що, певна, можливо, менше часу приділяєш йому, ніж хотілося би?
Ображається. Ображаються і, і син, і рідні, і батьки. Це навіть собака інколи, яка <laughs> зустрічає, просто випригуючи на голову, тому що Мало часу їм приділяю.
Ти ще й вступила до Академії внутрішніх справ. Ти на початку розмови говорила, що це було твоє бажання, твоя мрія, і зараз це теж потребує певного часу. Встигаєш все, щоб і там, і, і там все було на рівні?
Це вже друга освіта, яку буду отримувати в Національній академії внутрішніх справ. Першу я отримала за спеціальністю право, а цього року вирішила вступити на магістратуру за спеціальністю публічного управління і адміністрування. Це спеціальність, яку я буду отримувати за ступенем магістра, це публічне управління і адміністрування, воно мені дозволить працювати не тільки в поліції, а й ще в органах виконавчої влади, в державних структурах, але вже на керівних посадах. Ну, можливо, буду претендувати на щось більше, якщо не в поліції.
Це також одне з наших запитань. Ти себе далі бачиш в правоохоронній системі, чи все-таки хочеш уже спробувати свою силу у зв'язку з новими спеціальностями десь де-інде, і незабаром ми можемо тебе побачити в нових ролях?
Час покаже, я поки не готова кидати поліцію.
А, ну, ми, до речі, теж не дуже готові втрачати <laughs> таку комунікаційницю, тому що ну, дуже важко знайти е, в таких органах, які, е, з якими постійно комунікують журналісти, щоб до тебе, ну, так, скажімо, контактували з тобою прямо відверто і, як ти кажеш, двадцять чотири на сім.
Час покаже.
Тобто не, не, незабаром може, ну все-таки ти е, плануєш, да, якось в перспективі, можливо, після закінчення війни змінювати, да, свою...
Найближчих два роки я точно поліцію не покину.
А багато черкащан в соціальних мережах читають твої так звані прогнози погоди, ми їх називаємо.
Да.
Як прийшла ідея, так, скажімо, трішки завуальовано, але з однієї сторони і інформувати черкащан, і трішки заспокоювати їх.
Ну, в цей час, звісно, ми не можемо прямо подати інформацію ту чи іншу про ту чи іншу подію. І, звичайно, що доводиться якось викручуватись в певних ситуаціях. Ідея з прогнозом погоди, вона прийшла миттєво. Я починала працювати на телебаченні якраз із прогнозу погоди. <laughs> Тому воно, мабуть, так і десь відбилося в голові, що, думаю, людям сподобалося. І зайшло.
Так само зайшли дуже твої пости з червоною помадою. Їх багато підхопило черкаських жінок. Так само ти вважаєш, що дійсно воно десь працює на якомусь кармічному рівні?
Ну, це зараз червона помада, вона є класикою, так? І будь-якої жінки в кожної практично можна знайти цей атрибут краси. Але ж якщо дійсно почитати історію самої червоної помади, то вона була символом протесту проти німецької окупації, і Гітлер її ненавидів. Він забороняв жінкам німецьким фарбуватися яскравим червоним кольором і взагалі використовувати косметику. Ну, а як ми бачимо, то Путлер, він десь та і уособлює Гітлера. Ну, дай Бог, щоб цей символ і зараз працював, як під час Другої світової.
Також в соцмережах активно обговорюють тему того, що поки наші хлопці звільняють територію, ну, активно поширювали тоді відео з київських дискотек, що там молодь відпочиває, живе наповну, і з приводу цього думки дещо розділилися. Дехто спокійно ставився і навіть з військових, дехто це засуджував. Яка твоя позиція з цього приводу?
От, от саме такий пір я не підтримую. Звісно, що до життя потрібно повертатися і народжувати дітей, і знаходити час для відпочинку, але все повинно бути в міру. Ми не маємо права на сьогодні забувати те, що роблять наші хлопці в зоні бойових дій. І в той час, коли багатьох хоронять, а хтось, вибачте, на голові скаче, я такі дії не підтримую.
Зрозуміло, багато, до речі, черкащанам закидали, оскільки наша область тилова, на щастя, не так часто у нас якісь інциденти траплялися, найбільше це Уманщина страждала, що черкащани почали забувати, що в країні йде війна, менше допомагають, більше також приділяють увагу своїм особистим питанням. Теж, на твою думку, це правда, чи все-таки Черкащина ще досить активно підтримує і волонтерський рух, і наших військових на фронті?
Можливо, десь і ось цей рівень допомоги трішки знизився, але ж багато моїх знайомих волонтерів, які не полишили цю справу і досі підтримують військових, намагаються допомогти. Мої сестри, які проживають у селі, вони разом з іншими дівчатами, жінками випікають пироги, випікають різну випічку і відправляють на фронт. Вони не полишили цю справу, займають, виготовляють тушонки, збирають амуніцію, збирають перші речі, які необхідні для наших хлопців. Я не можу сказати, що наші черкащани покинули допомагати Збройним силам України. Навпаки, Багато хто з нових долучається до цієї справи. І те, що ми в тилу перебуваємо, да, дійсно, черкащани не знають, що таке реальна війна. Вони не бачать тих дій, які є у зоні проведення бойових дій, коли сім'ї залишаються і без будинків, і без елементарних речей першої необхідності. І дай Бог, щоб наші черкащани не знали того, що бачать інші. І навіть судячи з тих розповідей, які розповідають колеги мої, що поприїжджали із Харківської області, з Донецької області, Луганської області, інших областей, Чернігівська, де проводилися бойові дії. І дівчата-колеги розповідають, що для того, щоб виїхати їм із зони бойових дій, вони брали лише свої документи. І для того, щоб вивезти, наприклад, посвідчення поліцейського, дівчатам доводилося їх прасками заклеювати в засоби жіночої гігієни. Тобто вони не брали там одяг, сукні, косметику, там ще інші речі. Вони брали те, що необхідно, і приїхали сюди дійсно в такому пригніченому стані. В той час, коли наші черкащани спокійно відпочивали на природі та продовжували жити і бачили, хвилювалися тільки тоді, коли били громом.
Продовжували жити. А, до речі, багато до Черкаської національної поліції, скажімо так, переселенців-правоохоронців прибуло?
Більше шістдесяти осіб.
Зараз, коли звільняють територію, вони потроху починають, бо ми бачили такі оптимістичні відео, коли там дільничний повертається на своє робоче місце. Це трошки так вселяє надію, що життя повертається на деокуповані території.
Є, хто повертається на свої території до місць несення служби, але є і такі, що залишаються працювати в Черкасах, тому що ну, додому їм нема до чого повертатися. Ну, ми поновлюємо і таким чином кадри в Черкаській області.
Ні, ні. Ти вже певний період працюєш в цій системі, бачиш її зсередини. Ти можеш сказати, що професія поліціянта вже абсолютно втратила оте гендерне забарвлення, яке було, що це суто чоловіча професія?
Я в поліції працюю вже сім років, і дійсно таки я можу сказати, що обов'язки виконують як однаково, як жінки, так і чоловіки. Та, можливо, десь не, не кожна, не всі жінки, можливо, стануть рівні з фізичною силою з чоловіками, але все-таки більшість вправно справляються зі зброєю і, і, і мають гарну фізичну підготовку.
Угу. Угу.
І все-таки жінка на тому чи іншому виклику може легше знайти спільну мову із підхід до тієї чи іншої людини, яка викликала поліцію до, до себе.
Пропоную завершити нашу розмову на якійсь такій оптимістичній ноті. Зрозуміло, що зараз важко робити будь-які прогнози, проте ми так само, повертаючись до твоєї сторінки в соціальних мережах, ми бачимо, як ти потрошку вселяєш таку долю оптимізму, як наші військові зараз потрохи таки звільняють територію. Твої якісь особисті прогнози, ну, наприклад, до кінця року.
Я вірю в перемогу. І знаю, що хлопці впораються. Головне їх підтримувати, не забувати, допомагати Збройним силам України, донатити, знаходити речі, які необхідні для наших військових, допомагати їжею. Тобто спрямовувати, поки ми не можемо, поки ми знаходимося в тилу, який нам забезпечать військові, ми повинні максимум викластися для того, щоб вони відчували нашу підтримку. Ми повинні дати їм все необхідне, що їм треба. І, звичайно, вірити в перемогу. Я не знаю, коли, вірю, що вона буде скоро. Я хочу, щоб так само і швидко повернулися мої хлопці, мої брати.
Щоб кожна сім'я нарешті вже скоро зустріла своїх чоловіків, батьків, синів, доньок, оскільки багато захисниць у нас служить, да, і нарешті ми від...
Да. Да. Щоб так, як, щоб так, як ми з Толею говорили, що коли буде перемога, він повернеться зі фронту, я приїду до нього в село, в село, і ми відпочинемо так, що нас по селу в корзині носитимуть.
<laughs> Це там, де нема, це там, де поза зоною, так? Ну, будемо сподіватися, що все так незабаром і буде. Наразі ми дякуємо тобі за розмову, дякуємо, що погодилася щиро розповісти про свої будні як поліціянтки і журналістки.
Дякую.
Дякую.